Гарні українські танці і пісні, запальні та дивовижні бої і багато іншого організували в Опарипсах. Деталі у сюжеті. На території дитячого табору, який розташований неподалік від центру міста Радивилів, розгорнули імпровізовану сцену, де зібралися найкращі колективи, які гідно презентують свою громаду. Метою заходу була благодійність, адже у воєнний час саме вона відіграє не останню роль у наближенні перемоги, яку кожен день виборюють Збройні сили України. Вітання усім телеглядачам. Сьогодні наша знімальна група завітала у славне місто Радивилів. Тут організували черговий благодійний концерт. Виступають як і місцеві колективи, так і запрошені гості. Тут не лише для дорослих, а й для дітей була нагода із користю провести час. Зокрема, тут розмістили батути, гірки, продавали солодку вату і попкорн. Глядачі могли розміщуватися на солом'яних тюках та спершу розпочали захід із спільної молитви за наше військо, яке кожен день нищить рашистів, які наробили величезної біди.
Забирають жовто-синій прапор, забирають гімн України, забирають пам'ять. Але знайте, що український священник буде молитися і передасть цю молитву наступним поколінням. Тому сьогодні і зараз з вами хочу молитися тою молитвою, коли приходжу до своїх військових і проводжаю їх на війну.
Сьогодні такий пам'ятний день, бо рік назад нас загинуло дуже багато наших земляків, наших військових, які є, які були справді бойовими, які були нашими друзями. І зараз просто душа болить, але ми вирішили спільною молитвою пом'янути про них і сказати, що ми не забуваємо і завжди вони будуть в нашій пам'яті.
Одним із шляхів до перемоги є надійний тил, про який теж не варто забувати. У Радивилівській громаді роблять усе можливе для того, аби кожен, хто втратив родину, сім'ю, не залишився осторонь.
А це означає і юридичний супровід, і медична підтримка, будемо казати, і навіть, будемо казати, релігійно-духовна підтримка. До чого веду мову? Я завжди з вами. Наш кабінет, ви будете мати інформацію через наші засоби масової інформації. І я хочу сказати, наш девіз, будемо казати, я повторю слова Ісуса Христа. Оці всі сім'ї, вони ніколи не будуть самі, вони завжди будуть з нами, з нашою підтримкою.
Також для гостей благодійного заходу демонструвалися показові бої на шаблях і мистецтво козацької боротьби.
Організатором цього заходу виступила громадська організація волонтерів «Слава», працівники якої об'єднали довкола однієї спільної сцени талановитих людей.
За свободу свою вставай до бою, за свою неземну, вставай до бою, всі молитви тобі, вставай до бою, брами неба озвуться.
Приїхали сюди, щоб підтримати даний захід, оскільки цей захід є для, з благодійною метою, так і ми такі заходи завжди підтримуємо, самі організовуємо чимало таких подібних заходів. І це зараз в нинішній час дуже важливо, оскільки Україна зараз в стані війни, і ми повинні допомагати нашим військовим, тому що від кожної маленької допомоги зберігається життя наших військових.
Публіка нас дуже-дуже радо зустріла. Мені сподобалося, як вони нас зустріли. Зразу ж аплодисменти, нас привітали. Це дуже круто, я задоволений, що є у нас такі українці, які підтримують козацьке бойове мистецтво. Моє саме улюблене – це, звичайно, рукопашний бій, однотан у нас називається. Звичайно, без зброї. Але також мені подобається, як працюю, ну, працювати подобається серпами. Це види снаряди праці наших пращурів і користуватися ним як зброєю – це ну, щось вау. Мені дуже сильно подобається.
А ще вражали публіку ходінням по битому склу, цвяхах і інших небезпечних атрибутах. Усе це стало свідченням того, що українська нація незборима. Залучили до дивовижного шоу і наймолодшого козака. Тим часом все більше публіки підтягувалося на благодійний захід.
Діти від чотирьох років займаються, зараз близько ста вісімдесяти дітей в нас в нашій школі. І ми робили як це до війни, так і далі під час війни, далі продовжуємо це робити, тому що це дуже важлива складова національно-патріотичного спрямування, системи виховання, таке от козацьке єдиноборство.
Погода у цей день була сприятливою, а усіх об'єднала одна спільна мета – відволіктися від тривожних думок і при тому задонатити на Зе Ес У.
Сьогодні беруть участь колективи місцеві міста Радивилів і також колективи громади Радивилівської. Об'єдналися разом для того, щоб знову і знову допомагати нашим воєнним, нашим воякам, захисникам. Також ми приїхали із Козинської громади. Здається, воно все розважальне, але разом з тим захід абсолютно не розважальний. Він має мету благодійну. Ну, тому ми чекаємо від людей оцінки того, щоб люди відчули, що разом ми кулак, вони отримують насолоду, ми разом з тим ми працюємо і також отримуємо насолоду. І разом з тим, відповідно, ми маємо кошти на ті ж самі турникети, бронежилети, каски і так далі.
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Долучилися до заходу не лише міцні козаки, а й тендітні дітки, які виступили на сцені із задоволенням. Варто не забувати і про тих, хто назавжди віддав своє життя, захищаючи Україну.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і
Злетів лист, чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть, тут як колись.
Ми працюємо вже дев'ять років, але все розпочалося так серйозно, коли розпочалася повномасштабна війна. Ми зрозуміли, що нас дуже багато хлопців мобілізовано, нам треба їм допомагати. Дуже багато людей нам допомагали і за кордону, і багато волонтерських організацій. За дев'ять років у нас є багато дуже знайомих, якими ну, по всій Україні, по всьому світу, до кого ми можемо звернутися і щось таке подібне організувати.
Окрім концертної програми, для дітей доступні батути, солодка вата та гірки, а також для усіх присутніх готують справжній козацький куліш. Цей захід був різноманітним на виступи, які бурхливими оплесками підтримували присутні.
Звернулись до міської ради, Микола Ракелович погодив, дозволив, і ми за його сприяння, за підтримки і за підтримки нашої і Крупецької, і Козинської об'єднаних громад ми вирішили зробити такий захід. Дуже дякую всім, хто долучився, дуже дякую всім, хто приїхав, дуже дякую підприємцям, їх є дуже багато, але всі волонтери і всім дуже велике дякую.
А ще підняли настрій гостям із запальним українським танцем. Червоними черевичками вистукували по сцені, заряджаючи публіку на сто відсотків. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.